Доброго ранку, Україно! Я трохи тут запізнююсь, адже сьогодні їдемо тестувати Gravel King на гревел. І для цього, звісно ж, потрібна електричка. А от зранку пішов дощ, і я на це не дуже розраховував. Через це швидкість у мене менша, а дупа мокріша. Але менш з тим я вже майже на Святошина. Зараз сьома шістнадцять, тяга на сьому тридцять дві. Так що в цілому я сподіваюся, що за хвилин п'ять-сім до тяги буде вже на місці і встигну купити квитки. А погодка сьогодні цілий день обіцяє нам сюрпризи. Так поспішав на електричку, <laughs> але виявилось, що даремно, тому що змінили графік і вона в сім сорок вісім відправляється. А, а з мінусів це те, що замість такої нової електрички з місцями для велосипедів у нас буде трошки стара. Ого, які вуса, ти сам їх зачухуєш?
Конечно, в мене як у козака.
А у мене щось не зачухається, так.
Так ти нормальний відрости, щоб закручувати.
Заграй, заграй, музиченьку, пальці золоті, та най собі погуляють хлопці молоді.
Заграй, заграй, музиченьку, заграй веселеньку.
Танцюй, танцюй, дівчинонько, доки молоденька.
Поки ми їхали в електричці, дощик вже пройшов, хоча й обіцяли спочатку дощ на весь день, але зараз прогноз змінився. Обіцяють тепер, що буде хмарно, і от навіть трошки сонечко виглядає. Я сподіваюся, що воно вийде з хмар і підсушить нам гравійку і, в принципі, дорогу. Загалом маршрут приблизно сто двадцять чотири кілометри, але з можливістю скоротити десь до сімдесяти з копійками. І як бачите, скрізь навколо нас хмари і видно, що там іде дощ. У Олежа вже вся спина мокра, і дупа теж. Десь сімдесят кілометрів з усього маршруту становить асфальтоване покриття, а все інше це різні другорядні дороги, гравійки і, можливо, трохи ґрунтовок. Перші розминочні десять кілометрів у нас ідуть трасою по бетонці.
Танець починай. Грай, грай, грай.
Недовго сонечко нас гріло, <laughs> вже знову йде дощ. Коротше кажучи, сьогодні я, я так думаю, що буде весело, тому що в Києві зараз злива з грозою і громом. І, скоріш за все, це все може прийти сюди.
Вже на двадцятому кілометрі потроху починають з'являтись ділянки з гравійкою поверх асфальту. І поки, чесно кажучи, їхати було нормально на трьох атмосферах, але далі, далі треба буде спускати. Напевно, що десь до двох. Олеже, ти на якому тиску їздиш гравійки?
У мене є подарок для тебе.
Який?
Ого!
Так а на якому тиску ти їздиш гравійки?
Дві-три атмосфери максимум. Ну, якщо серйозно, зараз, напевно, три, але на гревелі доведеться спускати, бо жорстко буде.
Я зараз на асфальт накачав три два десь, коли ставив безкамерно ці покришки. І накат зараз досить непоганий, трохи повільніше, ніж на сліках, як на мене. І за першими відчуттями ця гума трохи жорсткіша. Напевно, через більш потужний антипрокольний шар. На асфальті то таке діло, в принципі, не критично, там різниця мінімально відчутна, принаймні на наших швидкостях та за таких умов експлуатації. Але найцікавіше почнеться, коли почнеться гравійка. Я спущу колесо десь до двох атмосфер і подивимось, як ці покришки будуть себе поводити на гравійці і на низькому тиску. Тому що, наприклад, мої сліки максісовські на низькому тиску менше двох атмосфер, ну їх вже починає водити по сторонах, і це, чесно кажучи, не дуже приємно. Навіть присутній ефект підрулювання, коли ти в поворот заходиш і у тебе, наче велосипед, утягує ще більше в поворот. І це, як мінімум, неприємно, а може навіть і небезпечно. В будь-якому разі сліки то для асфальту, тому там все одно тиск буде десь три-три з половиною атмосфер на сорок дев'ятих, п'ятдесятих покрах. Ну а ці – це гравійні покри, тому вони мають просто працювати добре на низькому тиску. Ой-ой-ой, оце тут опасно. Знову сонечко вийшло. Хочеться зняти дощовик, тому що парить капітально, як на мене. Але при цьому я розумію, що зараз в будь-який момент десь там щось не так покрутиться, і знову може бути якась чи злива, чи що. Воно позаду хмари такі потужні. Вирішив все ж таки ризикнути, зняв дощовик, і наскільки ж легше їхати стало. І сонце зайшло одразу.
Коротше, в разі чого буду зі свого внутрішньорамного фейблбега на ходу доставати дощовика. Ну, сховати на ходу у мене вийшло і зняти, а чи вийде дістати і надягнути на ходу, оце питаннячко вже цікаве.
Ну ти дуже ризиковий хлопець, зняти дощовик це дуже сміло було. Куди далі, кажи?
Та кудись праворуч. Ой, ми щось не туди поїхали. Олег, я знаю коротку дорогу.
Коротку дорогу.
Десь вона тут. Ні, ну так просто швидше було. Та що? Що роби? Об'їжджати той крюк здоровий.
Мені подобається, що я ж у тебе не питав, куди далі, да? Я ж не питав двічі.
Та ми вже приїхали. Ну, а ти хвилювався.
Куди далі?
Та тут одна дорога. Ото центральна.
Ну туди?
Ні.
Туди?
Воно показує, що ми...
Що показує?
Ну, що...
Ваху топ!
Так а що? Ні, ми все правильно їдемо. Зараз тільки перелаштуємо маршрут. Так би ти цього будинку не побачив.
Ну да. А так хотілося.
М?
Далі не туди нам? Я ж в голові так помню маршрут. Це топово. Далі куди?
О, куди, куди?
Туди?
В яку сторону якось показує.
Ну давай, то кажи як.
А не знаю. Отак, напевно. Воно показує, що кудись наліво треба було. А я навіть не бачу куди. Олег проклав маршрут і каже: Ваху, херня, не може знайти маршрут. А ось він, наш маршрут, отут.
Райдуги мости, золоті блищать, це від тебе всі стежки радісно біжать, навіть вітер у гаю не ламає він, слухав пісню він твою, що чарує світ.
Виїхали на першу гравійку. За відчуттями поки що їхати комфортно навіть на трьох атмосферах. Це поки <laughs> не розпочалась грібенка ця. А як тільки буде грейдер, то на трьох атмосферах мене так розтрясе, що їхати буде вже некомфортно. Знову ж таки, за першими враженнями зачепу цієї резини, навіть на трьох атмосферах на вологій гравійці, достатньо цупкий, але поки комфортно їхати з таким тиском, то спускати я не буду. Бо, як бачите, місцями ось такі ділянки є, а далі ми знову виїжджаємо на асфальт. Це вже ближче до Малина буде достатньо довга ділянка, кілометрів десять, може дванадцять чисто гравійки, де буде варто змінювати тиск в колесах. Ще цікаве спостереження, що начебто ці покри за рахунок протектора, я так думаю, менше накидують бруд мені на дупу. Бо на сліках було б, напевно, як у Олега зараз, що весь памперс вже, напевно, що мокрий. Проїхали вже сорок чотири майже кілометри. Потроху під'їжджаємо до Малина, де нас вже зараз чекає гаряча піца. Сьогодні взагалі супер кайфова покатенька, тому що і з погодою нам пощастило. І взагалі якось легко катиться, сил багато.
Мене везуть зелені поїзди, пливе мій корабель в зеленім морі, в зелених вишиванках йдуть сади, а з неба впали, наче в сні, зелені зорі. Я про тебе мріять хочу, про твої зелені очі, що як зачарована країна. В ній я маю жить віднині, наяву і в снах дівочих я про тебе мріять хочу. В ній я маю жить віднині, наяву і в снах дівочих я про тебе мріять хочу.
Що тут у нас? Уху! А, пахне. Ну що, як піца? Смачна? Це з чим?
Чотири м'ясо.
Ммм, соковито. Та ти що? Капець, вона здорова. Таку здорова ще не бачив. Ого. Ну скручуй тепер свій цей. Це шаурму свою. <laughs> Йо, блін.
Як його скручують?
<laughs> Отака вийшла шаурма з піци, то що інакше її з'їсти, напевно, що неможливо.
Ще поросятко бігло, упало, розтовкло собі їбало. Це не вставляй.
Зараз, якщо дощ почнеться, буде тупо повний fail. Ледве встигли доїсти піцу, і останній шматок, чесно кажучи, мені повністю навіть і не вліз. І знов пішов дощ. Зараз будемо їхати далі. Які ваші враження, Олеже, від е, даної піци?
десять з десяти.
Піца не перевершена.
Дуже смачно, насправді.
Дуже смачно.
Але дуже багато. Треба було брати дві малих або одну велику. З'ївши стільки піци, я порушив головне правило будь-яких покатеньок. Не нажиратись, як скотиняка. Тому що потім їхати ну дуже складно. Дуже давно ми не катосили в Малині та його околицях. Чесно кажучи, останній раз приїжджали минулого року, наприкінці осені. Тоді ми з Андрюхою приїхали на плюсовиках, а Олег все ще катосив на своїй Меріді Сайлекс. Це була дуже крута покатенька місцевими гравійками та закинутими селищами. А Олеже тоді вперше спробував, що таке плюсовик, та поділився своїми першими враженнями. Якщо ви не бачили це відео, обов'язково подивіться за посиланням у правому верхньому кутку.
Ні, я маю жить віднині, наяву і в снах дівочих, я про тебе мріять хочу. Від тебе не почую прощавай, у поїзді зеленім разом рушим, ніколи не загасяться нехай зелені зорі ті, що впали просто в душу. Я про тебе мріять хочу, про твої зелені очі, що як зачарована країна. В ній я маю жить віднині, наяву і в снах дівочих, я про тебе мріять хочу. В ній я маю жить віднині, наяву і в снах дівочих, я про тебе мріять хочу.
Олег, де твій блог?
Блог не знімав, скоро буде. Підписуйтесь на Оза канал.
Нарешті почався цей відрізок довгий з гравійкою, тут кілометрів десять, може трохи більше. І ми зможемо зараз затестувати, як вона тримає на низькому тиску і як вона буде їхати. Тут і грейдер, і все як треба. Коротше кажучи, треба випробовувати саме тут.
А що це в тебе за покришки? Це що, Panaracer G один?
Та ні, чувак, це Schwalbe Gravel King, що не знаєш такі, у Куба стояли. Покриш спустив до двадцяти пі ес ай, це приблизно півтори атмосфери, тобто навіть нижче, ніж найнижчий тиск, який я давав у Maxxis Refuse.
Особисто я кайфую від саме вологої гравійки, адже вона, по-перше, менш пильна. І коли проїжджає повз якийсь транспорт, а взагалі коли ти їдеш, пилюка не підіймається стовпом, не налипає на велосипед, ти нею не дихаєш. І при цьому накат кращий, бо дорога така трохи прибита. Та й зчеплення таке враження, що теж краще саме на вологій гравійці. На низькому тиску резина ця працює вже ж набагато краще, ніж на високому, принаймні на гравійці. Таке враження, що можна спускати навіть ще трошки менше, може один і два, а можливо взагалі одну атмосферу. Не знаю, сьогодні, напевно, що не буду експериментувати з настільки низьким тиском, адже за таких умов є деякі ризики, з приводу яких я непокоюсь, і без booster такі експерименти проводити дуже не хотілося б. Тому, можливо, десь наступного вже разу виїду на якусь гравійку, візьму з собою booster і затестую на гранично низький тиск, так, щоб не було ризику залишитись тут десь посеред дороги в сорока кілометрах від наступного населеного пункту і потім не йти це все пішки з розбутою покрихою. Та ти що, гравійка шарудить, вітерець приємний, не холодно, не жарко і ще й повітря чисте серед хвойного лісу. Як на мене, набагато цікавіше реально сісти на тягу, виїхати одразу ось в якісь такі місця і тут катнути по природі, аніж хвилин тридцять виїжджати з Києва, дихати цим смогом всім, хвилюватись, що тебе хтось там десь підріже. Коротше кажучи, це не кайфово, а ось так кататись, як на мене, саме те. Беліссімо.
Хлопці, якщо ви купили гравійний велосипед, однак ніколи не катались на поліських гравійках, то у мене для вас погані новини. Ви не знаєте, що таке гревел.
Фу, закінчилась гравійка, виїхали на асфальт. Тепер їхати трошки легше, тому що останній відрізок гравійки був з дуже жорстким грейдером, який відбиває руки, як тільки ти провтикуєш і з'їжджаєш з вузької колії від машин. До речі, можливо, це мені здається, але після гравійки я щось особливо не відчуваю зниження накату покриг на асфальті після скидання тиску майже вдвічі. Хоча, скоріш за все, що це таке враження після грейдеру на гравійці. Льоха, як тобі гравійка?
Чудово, тільки подивись на руку.
Нічого ся, ти ж за мортом, ти його залочив чи що?
Наполовину була відкрита.
Треба було повністю відкривати, напевно.
Ну да, я ж саме і кажу, що треба хвилин десять перерву зробити, бо я руль тримати не можу.
Доїхали до Чоповичі, сімдесят сім вже позаду, і ще п'ятдесят попереду. І зараз будемо вирішувати, чи будемо ми їхати далі, чи встигаємо на тягу, чи ні. Вирішили все ж таки спробувати доїхати до Коростеня сьогодні, але трошки змінили маршрут, зрізали на десять кілометрів. Тобто нам лишилось ще сорок чотири кілометри, і на це у нас є приблизно три години. Температура ближче до вечора почала потроху підійматись, і вже не двадцять градусів, а цілих двадцять три. Покришки вирішили не накачувати, бо стало трішки лінь зупинятись і втрачати час. А от зараз я розумію, що добре, що ми їх не накачали, тому що асфальт тут секціями такий підрозбитий, і на сильно набитих колесах було б не дуже приємно їхати. Тут, якщо придивитись уважно, то навіть розмітка виконана з якоїсь битої плитки чи щось на кшталт того. Олег в поле пішов, соняшники збирати.
Так, вірш.
Підійди ближче, чого так далеко? Як добре те, що смерті не боюсь я і не питаю, чи тяжкий мій хрест, що перед вами, судді, не клонюся в передчутті недовідомих верств, що жив, любив і не набрався скверни, ненависті, прокльону каяття. Народе мій, до тебе я ще верну і в смерті обернуся до життя своїм стражденним і незлим обличчям. Як син тобі доземно уклонюсь і чесно гляну в чесні твої вічі, і в смерті з рідним краєм поріднюсь. Василь Стус. Вирубай на забув. Придеться вирізати, крінж.
Крінж ТВ. А тут ми виїжджаємо не на асфальт, а знову на гревел, але тут якийсь він більш щільний, більш утрамбований і, скоріш за все, все одно буде їхати значно легше, ніж отою ділянкою. Коротше, головна фішка на гравійці – це знайти правильний трек поміж грейдера, і тоді зможеш нормально їхати з класним накатом. Але, на жаль, цей трек не завжди є і не завжди вдається його втримати.
То ти читер!
<laughs> Ні, я просто прокачаний гревеліст, який знайшов свій трек.
Як ти знайшов?
Якщо нам це не примарилось, то тут зараз буде асфальт. Бо цей грейдер просто витряс всю душу. <laughs> Останні декілька кілометрів майже неможливо було знайти якесь місце, де б грейдеру не було. По краях дороги просто сипуха, в якій ти грузнеш. По центру ті місця, де трохи прикатано автомобілями, все одно грейдер такий дуже потужний. І якимось чином він входить в резонанс з кручінням педалей, з каденсом. І кожний наступний натиск на педалі стає все важче, важче і важче. По гравійці кожен кілометр, особливо якщо це така гравійка з грейдером, він як мінімум вдвічі, а то й втричі тяжкіший, ніж їхати отак асфальтом. Залишилось всього п'ятнадцять кілометрів. Ці п'ятнадцять кілометрів вже асфальт має бути. Швидше за все, що ми встигаємо на електричку і, можливо, навіть трошки посидіти та відпочити з дороги перед посадкою у тягу. До речі, сьогодні Льоха мені показав одну цікаву хитрість, що, виявляється, у Укрзалізниці довгий час не було додатку, але був чат-бот, через який можна було купляти квитки на електрички. І от коли ми доїдемо на вокзал у Коростені, я спробую купити квитки через чат-бот і покажу вам, як ця процедура відбувається, для того, щоб ви потім не втрачали дорогоцінний час, стоячи в черзі прямо на пероні. Вкачав по три атмосфери, виїхали на ось такий рівненький асфальт.
Їхати просто пісня тепер. Велик наче їде сам. За сьогодні ми проїхали сто шість і три кілометри за п'ять годин сорок три хвилини і з середньою вісімнадцять і п'ять. А тепер давайте спробуємо купити квитки на електричку через бот Укрзалізниці. Менюшка тут достатньо проста, лаконічна і дуже просто розібратись без якоїсь там інструкції. Але в нашому випадку бот чомусь не спрацював і дав збій з повідомленням, що, здається, такого маршруту немає і взагалі потяг може і не курсує. Коротше кажучи, довелось купляти по старинці у звичайних касах на вокзалі. Станція Коростень є кінцевою для цієї електрички, а отже ми змогли сісти у вільний вагон та повісити свої велосипеди. До речі, велосипеди у вагоні можна вішати і на верхню полицю, якщо грати полиці не дуже щільні і туди пролазить носик сідла. Електричка приїхала вчасно, зараз на годиннику без двадцяти одинадцять, тож я чітко встигаю додому до комендантської години. Катнули ми сьогодні дуже класно, в крутій компанії, і поспілкувались, і до Малина навідались, ще й нових місць крутих розвідали, і покрихи затестили в тих умовах, для яких вони першочергово розроблялись. Ну а в кінці покатеньки, а вже ж задонатили захисникам за хештегом Ride for Ukraine. Принагідно нагадую, що ви також можете долучатись та допомагати захисникам, а вся детальна інформація є в описі під цим відео. Друзі, я сподіваюсь, відео було цікавим, тож не забувайте підтримувати його вподобайкою, підписуватись на канал, а також тицяти на дзвоник для того, щоб не пропустити наступні епізоди. Дякую всім за перегляд та побачимось у наступному відео. Всім па-па!